Дивися, не хочу нікого обідати, але показую, як легко замінити картридж. Показую, як правильно зробити. Дивіться. Отут є гаряча частина, оця. Це є холодна частина алюмінієва. Оця частина. Щоб не треба багато розуму. Зараз почекай, бо хтось телефонує. Зараз перезвоню. Не треба багато розуму, щоб відреставрувати турбіну. Просто берете по номеру турбіни, купляєте картридж, оцей, який тут знаходиться всередині, це є картридж. І що саме важливо? Важливо поставити мітку в тому місці, в якому ви будете розкручувати гарячу частину від холодної. От ставите мітку на гарячій частині і на холодній. Розкручуєте 4 болтика оцих. Раз, два. І тут є ще два болтика. Тут теж обов'язково мітку поставити от на цьому болті, де воно закінчується, щоб тут правильно було виставлений цей клапан. Знімаєте гарячу частину, від'єднуєте від холодної частини турбіни. Картридж цей витягуєте, викидаєте, ставите новий картридж і назад це все закручуєте. Важливо, щоб було по мітках тут виставлено. Тут і тут. Це є Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Немає значення, який об'єм. Євро 3, це з 2006, з 2 року по 6 рік, і Євро 4 з 6 по 11 рік. Такі речі можна зробити самому вдома. І не треба, ну, майстрів не хочу обідати. Хочете до майстра, везіть до майстра. Але ці речі можна зробити без проблем вдома.